Документ, він складений. Це документ радянського зразка, написаний кирилицею. Швидше всього, це якась довідка. Зараз з цим документом працюють в лабораторії. Ми надіємося, що нам вдасться встановити ім'я загиблого. По крайній мірі, ми зможемо за документом, за бланком, за взірцем, який був, і коли будемо знати, коли він використовувався, максимально встановити дату, коли ці люди могли загинути. Ну і звичайно, що той матеріал, який ми будемо піднімати в результаті розширення розкопу, тому що по всьому контуру ми ще поховання не відпрацювали, ця робота є ще попереду, ми будемо мати і більше матеріалу, більше інформації. Будь ласка, якщо є питання.
Питання.